Сьогодні я поділюся з вами рецептом смачного курячого рулету, який готується дуже швидко. Ця страва виглядає так, ніби з ресторанного меню, і стане справжньою окрасою святкового столу. Спочатку я беру два курячих окорока та відділяю їх від кісточки. Ось такий пласт м'яса у мене виходить з одного окорока. Далі зразу ось так два прикриваю харчовою плівкою та трохи відбиваю, щоб м'ясо стало більш-менш рівніше. Солю та перчу за смаком. Тепер беру два яйця, додаю сіль та перець, трохи збиваю та обсмажую такий собі омлет на сковорідці. Але обсмажувати потрібно зовсім недовго, він повинен лише приготуватись, але не стати хрустким. Далі м'ясо натираю діжонською або французькою гірчицею. Сюди ж викладаю омлет, який розрізала навпіл, та завертаю все рулетом. Скажу так, робити це не сильно комфортно, якщо хтось допомагає, то це взагалі класно. Тому що потрібно ще ось так ниточкою це все перев'язати. Виходять ось таких два симпатичні рулети. На розігріту сковорідку наливаю трохи олії та обсмажую рулети по декілька хвилин з обох сторін, щоб вони стали такі золотисті. Тепер на цю ж сковорідку додаю трохи води, десь так до половини рулетів, всипаю сіль та чорний перець за смаком. Протушую їх під кришкою ще хвилин двадцять п'ять-тридцять і залишаю в цьому бульйоні до повного вистигання. Потім відправляю рулети в холодильник і вже після холодильника вони прекрасно тримають форму, звільняю їх від зайвих ниток та нарізаю. До речі, ці рулетики можна загорнути в фольгу та запекти в духовці, як варіант. Ось така краса у мене виходить, смачно, красиво і святково.